Організатора та решту учасників злочинного бандитського угрупування, що причетна до низки вчинених зухвалих злочинів, в тому числі до організації в листопаді минулого року нападу на олександрійського підприємця зі стрільбою з автоматичної зброї, затримано правоохоронцями Кіровоградщини. Як стало відомо, двадцять третього травня на території сусідньої Черкащини було затримано ще двоє учасників збройного нападу на олександрійського валютника. двадцятичотирирічний та тридцятивосьмирічний жителі Черкаської області, яких організатор банди залучив для вчинення нападу на олександрійського підприємця, тепер за ґратами. Саме ці громадяни під час нападу відкрили вогонь по автомобілю підприємця та його охоронцю зі зброї, в тому числі з автоматів Калашникова. Зазначених громадян затримали двадцять третього травня за місцем їх проживання. Там же правоохоронці вилучили карту Олександрії зі зробленими відповідними помітками щодо пересування валютника. Це підтверджує те, що зловмисники напередодні нападу стежили за олександрійцем та з використанням цієї карти готували план нападу і втечі після його вчинення. Один з затриманих жителів Черкащини раніше входив до складу добровольчого батальйону «Славутич». Також він є одним з учасників скандально відомої в країні громадської організації «Організований захист громадян», члени якої на початку березня ініціювали конфлікт з правоохоронцями, що затримали члена цієї громадської організації за зберігання наркотиків. Організатора злочинного бандогрупування разом з іншими членами банди було затримано на залізничному вокзалі в Івано-Франківську. Там злочинці зустрічали нового кандидата в члени банди, завербованого для участі у майбутніх нападах. Також в приватному будинку в Івано-Франківську, де на той час розташовувались бандити, було затримано іще одного учасника нападу на олександрійського підприємця, сорокавосьмирічного уродженця Донбасу, який у зазначеному домоволодінні під подушкою тримав на поготові заряджений автомат Калашникова, вочевидь, в очікуванні, так би мовити, незваних гостей. Загалом у всіх затриманих членів бандугрупування, до якого, до речі, входила і жінка, було вилучено цілий арсенал зброї, зокрема два автомати Калашникова, обладнані під глушники, пістолети різних марок, десятки набоїв до зброї, бойові гранати ер ге де п'ять і, звісно, балаклави і маски.